Дуже крута пропозиція для вас. Volkswagen e-Golf двадцятого року, повністю електричне авто. Е, В комплектації Highline на максимально адаптивній оптиці, на е, парктроніках, камері заднього вигляду, на автоматі, передній привід. Запас автомобіля до двохсот п'ятдесяти кілометрів, пробіг сімдесят тисяч кілометрів. Е, Автівочка з ємністю батареї тридцять шість кіловат та потужністю сто кіловат. Дуже гарний вигляд має авто. Зараз покажемо по салону. Нічого не затерте, все чистенько, на мертвих зонах. Дуже гарні карти, все. Повний електропакет маємо в автомобілі. Задній ряд. До речі, достатньо тут місця, текстильний салон. Сядемо, заведемо. Звичайно, у нас великий сенсорний екран, все на автоматику, все працює на клімат-контролі, на адаптивному круїз-контролі, мультикермо. Друзі, в автівці є все. Саме головне — це ціна. Ціна тринадцять тисяч сімсот доларів за електричний e-Golf двадцятого року в дуже хорошому стані. Автівочка сто відсотків дуже круто буде виконувати свої е, потреби у місті, тому варто придивитися. Заїжджайте на тест-драйв. Усім гарного дня!